С Б У припинила протиправну діяльність організованої групи, що складалася з представників регіонального управління одного з департаментів Державної податкової адміністрації Києва. Посадовці керівної ланки цього управління щомісяця стягували з комерційних структур та фізичних осіб від двох з половиною до п'яти тисяч доларів С Ш А.
Таку суму підприємці, що торгують алкоголем і тютюном, змушені були сплачувати за те, щоб податківці не турбували їх позаплановими перевірками. Під час оперативно-розшукових заходів було задокументовано факти незаконного отримання коштів працівниками податкової адміністрації через банківські рахунки, відкриті на близьких родичів. Ці матеріали стали підставою для порушення кримінальної справи. У рамках розслідування оперативники С Б У спільно із слідчими столичної прокуратури провели одночасне затримання підозрюваних у Києві, Донецьку та Дніпропетровську, а також десять обшуків. Наразі кримінальна справа перебуває у провадженні прокуратури столиці. Двох головних підозрюваних посадовців-податківців рішенням Голосіївського районного суду Києва взято під варту. Нагадаємо, що запорука ефективної протидії корупції – активність і небайдужість усіх нас.
Повідомляючи е, про факти здирництва, поборів з бізнесу, з приватного сектору співробітниками податкової служби, е, коли громадяни е, повідомляють про факти, е, це е, дає змогу співробітникам е, правоохоронних органів спецслужб е, адекватно реагувати на всі ці події, тому що я можу всіх запевнити, що жодна скарга чи жодне повідомлення про вимагання хабаря в тої чи іншої особи не залишається поза увагою.